Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 30 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 190 510 особин за добу 470 і поранено 571 530 песиголовців за добу 1410, танків 3699 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин 7189 одиниць за добу, 5 артилерійських систем 2914 одиниць за добу, 6 реактивних систем залпового вогню 544 одиниці за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 295 одиниць за добу, 1 літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2475 одиниць за добу, 4 крилатих ракет 932 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5842 одиниці за добу, 6 спеціальної техніки 357 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!